Ліпимо вербові котики. Добрий день, мої любі діточки! Пропоную сьогодні зліпити вербові котики. Для цього нам знадобиться картон синього кольору, кольоровий пластилін та вушні палички. Із блакитного пластиліну скочуємо довгі тоненькі ковбаски та намотуємо по колу, зроблячи з них вазу. Ось так. А із коричневого пластиліну скочуємо тоненькі довгі коричневі ковбаски, це у нас будуть гілочки. А котики ми робимо із відрізаних вушних паличок. Подивіться, яка робота в мене вийшла і як вона сподобалась нашим друзям Peppy Pals. Пропоную і вам виготовити такі котики та порадувати свою матусю. Бажаю вам успіхів! До нових зустрічей!